Друзі, ви, мабуть, помітили мою любов до пілінготерапії. Чому я обираю пілінги і різні їхні варіації? Пояснюю, пілінги – це кислоти, де кожна кислота має свою певну функцію. І за рахунок цього ми можемо покрити ряд любих-любих проблем зі шкірою. Також деякі кислоти поєднуються з ретинолом, і в одній процедурі вже виходить дві процедури. Деякі пілінги можна поєднувати з мезотерапією і зверху закривати мезококтейлем. Виходить три процедури в одній процедурі. І в результаті ми отримаємо дуже прекрасні результати. Коротко розкажу про кислоти. Саліцилова кислота відлущує, азелаїнова висвітлює, укріплює стінки судин. Далі є і бурштинова, і Ті Сі Ей. Дуже їх багато, і в них кожний має свою функцію. Молочна зволожує, піровиноградна зволожує, освітлює. Ну, їх просто море, і всі вони дуже класні. І ферулова, і транексамова, боротьба з пігментацією. Пілінги – це та річ, яку ми наносимо і можемо проконтролювати. Коли ми її наносимо тонким шаром, з допомогою вушної палички, це буде легка дія, але ще дуже важливо врахувати пе аш і концентрацію самої кислоти. Чим нижчий пе аш, тим агресивніший пілінг. Коли ми будемо наносити в два шари або потремо, ми глибше проведемо кислоту в шкіру і подіємо на глибші шари шкіри. Коли ми нанесемо ще більше шарів або локально на зморшки, на заломи, на плями, на висипку, ми ще й локальніше подіємо, але вже не подіємо на решту шкіри, де не потрібно діяти. Це теж дуже-дуже важливо. І за рахунок таких міксів кислот, технік нанесення, ми можемо варіювати і отримувати ну, дуже круті, контрольовані результати.